Бажаємо доброго вечора, шановні друзі! І з вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. Данілов про сорок хвилин побєдобєсія в Москві. Парад боягузтва і страху. Путін поспішав у бункер. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов вважає, що російський парад побєдобєсія у дві тисячі двадцять третьому році закінчився вкрай швидко. Проросійський диктатор Володимир Путін поспішав сховатися назад у бункер. Джерело Данілов у Фейсбук. Пряма мова. Росія подала заявку до Книги рекордів Гіннеса про найкоротший військовий парад. Захід побєдобєсія на Червоній площі на Москві тривав приблизно сорок хвилин і став найкоротшим із тисяча дев'ятсот сорок першого року. Парад боягузтва і страху. Страх – головна причина, що змусила кремлівську зграю якомога швидше бігти назад до бункерної нори. Страх – це пожиттєвий український подарунок Путіну та його угрупуванню. Цьому передувало. Попри запеклі бої та величезні втрати у війні проти України, російський диктатор Володимир Путін провів парад у Москві дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Літаки в ньому участі не брали. Як і в дві тисячі двадцять першому році, а з гусеничної техніки був лише один танк Т тридцять чотири часів Другої світової війни.
Вибиті скла будинку культури вставила місцева агрофірма. Ремонтують бункер поки закрили плівкою. Їх відновлять, а ще й чоловік потребують стадіон, ферма, лікарня, розбиті російськими снарядами під час повномасштабного вторгнення.
Попри війну, на цей парад Путіна погодилися приїхати президенти Казахстану, Таджикистану, Киргизстану, Узбекистану, Білорусі, а також прем'єр-міністр Вірменії.
Ось що залишилося від амбулаторії сімейної медицини села Кіндратівка. Її відбудували у грудні минулого року. Ділом там не було ніхто із працівників, розповідає місцева лікар.
Україна вважає участь лідерів Вірменії, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану та Узбекистану у російському параді перемоги у лапках в Москві поряд із воєнним злочинцем Володимиром Путіним аморальним і недружнім кроком.
Тепер ремонт у приміщеннях дитячого садочка. На прийом зараз приймають менше дітей, розповідає Сергій Шаповал. Ще є колишній санвузол.
Отже, на сьогодні це було все.
Олена Рашицька, Олег Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Щиро дякуємо вам. До побачення, до нових зустрічей.